В районній лікарні Паланської громади презентовано реабілітаційне відділення. Проект вартістю 12 мільйонів гривень вдалося реалізувати завдяки співпраці керівництва громади, депутатського корпусу, підтримки з боку районної адміністрації, сусідніх громад, бізнесу, волонтерів. На сьогодні відділення відповідає всім вимогам Національної служби охорони здоров'я України.
Розробки суглобів. Механізм сам виставляється угол, до який хворий може терпіти, і розробляється суглоб активно. У нас є апарати для розробки всіх суглобів на нозі. Опять же, це враховуючи, що прийдуть наші ветерани, які мають багато поранень. Це для них. Вони передвіжні, можуть доїжджати до палати, хто може дойти сюди, може приходити сюди. Отакі апарати ми купили для активної розробки суглобів і остеохондрозу, тому що в них теж є проблема зараз. Вони носять важкі бронежилети, це все важко і спини в багатьох полетіли. А завдячуючи цьому апарату, ми можемо надавати посильну допомогу в реабілітації після нейрохірургічних операцій, операцій на хребті, операцій на суглобах. Ну, ми постарались планомірно закрити такі основні напрямки реабілітації, це післятравматичні і нейрореабілітація після неврологічних хвороб. Це передбачена дорожка для людей, які відновлюють рухи після або важких поранень, або інсультів. По гуманітарній допомогі Амур Ukraine подарив. Вона відрізняється від простих бігових дорожок, що вони фіксується хворий і ще підйомник, але приїде фірма від МОЗа, поставить страхування його в вертикальному положенні. Багато стало повертатись наших ветеранів, то для них це буде хороше діло, їм не треба буде нікуди їхати, бо багато було в кінці минулого року запитів від родичів, від ветеранів, чи можна пройти реабілітацію в Уманській районній лікарні. От. А тепер ми хочемо це показати, щоб всі це побачили, що можна пройти реабілітацію. І це зроблено завдяки
Колінця прямі, не згинаємо.
Відділенні з гарячою водою. Вирішено питання для маломобільних груп людей з обмеженням. Вони можуть і до туалета дойти, і помитись, є спеціальні сідушки, щоб їх помиють. Все функціонально, просто і розраховано на людей, які потребують цього. Все зроблено для того, щоб можна було і лежачих хворих посадити, помити і Для здорових колясочники можуть заїхати.
Так як в Європі сьогодні.
Ну, все розраховано для маломобільних груп, для того, щоб їх сюди.
Ну так як я кажу, так як
Ну, воно за кордоном, ви бачили приблизно, воно.
да, однаково, да, і чистота така сама. Хорошо.
Приклад брали деякі задумки закордонні, далі я вам покажу, як вони до цього ставляться. І з водою вирішили питання, правда, з нагрівачами, але в кожній палаті є кондиціонер, в кожній палаті все є.
Не можу сказати. Ну, все воно підтягнути.
От. Ми трошки піддивились у закордонних лікарів. Вони так використовують площі, вони теж рахують гроші і вважають, що всі площі повинні працювати. А тут ми якби вводимо їх в соціум, і вони вже не бояться помилитись при людях. Ну, так воно було. Ну і використання площі. Щоб поставити цих 4 штуки, я займу цілий зал. Смисла ніякого немає. Тут вони ходять так же само з інструкторами, ми теж тут поставимо один тримач, і людина навіть може собі не боятись дивитись в віконце, спілкуватися хворі реабілітацію з фізичними терапевтами для відновлення і рухів, для функцій повністю.
Пробуємо відвести отак назад.
Вся реабілітація направлена на відновлення функцій і повернення людини в її можливості активно працювати і вернутися в життя. Хворі після травм, після інсультів дуже гарно йдуть
Тримаємо. Один,
при вчасно і зроблених вправах, і коли ними займаються
два, три, чотири,
знаючі фахівці.
п'ять,
Це частково обладнання закуплено за кошти НСЗУ, частково нам поставила МОЗ під цей проект.
шість, сім, вісім.
Хворий може позаніматись активно, треба десь дотягнути, його зразу беруть на стол і зразу ж займаються ним масажисти. Ну, кресло це більш релаксируючого характеру. Інколи хворим навіть при їх заняттях треба дати маленьку перерву. Подарили Сергій Михайлович Русланом Анатолійовичем, вони нам подарили це кресло. Воно теж людям можна музику включати.
Заходиш у це приміщення, звичайно, зразу підтягується, бо тому що все це зроблено по-сучасному.
Для наших ветеранів, які зараз будуть і вже є, і будуть ще повертатись з війни. Ну, для того ми тут і працюємо, щоб надати їм кваліфіковану допомогу, щоб не їхати за кордон проситися, а щоб ми тут змогли це все зробити. Я думаю, наші люди, ті, що воюють, вони це заслуговують. Але, ну, самі ми не зможемо. Тому от вас запросив показати це плід нашої з вами праці. Нашої. Це я один би це не зробив і ніхто б один це не зробив. І починаючи з адміністрації, з власників, бізнесу, Сусідніх громад, ви бачите, тут є і Бабанська громада, і Ладижинська громада, і Маньківська громада. Хоча в Маньківської громади своя лікарня є, але вони знайшли нужним нам допомогти. От я хотів, щоб ви всі побачили, куди пішли ці кошти і що ми зробили і як. Тому що це не останній наш проєкт, ми будемо далі рухатись, далі будемо робити. От. А ви будете бачити, куди йдуть ці кошти і що з них потім виходить. Ми зробимо через рік, ми вже, я думаю, з пацієнтами зробимо, які будуть розказувати, як вони тут проходили цю реабілітацію, наскільки вона їм помогла, не помогла, як в них все це виходить.
У відділенні працює фаховий персонал.
У нас працюють спеціалісти, фізичні терапевти в кількості зараз троє, ерготерапевти в кількості двох. Також є асистенти, є два асистента фізичного терапевта і також є два асистента ерготерапевта. Також для психологічної допомоги є наявні психологи, це два психолога і два логопеда. Кількість ліжок 30, термін лікування мінімальний, це 14 днів. Основна функція лікування поділена на такі, скажімо так, підпункти. Лікування фізичне, тобто, як ви бачили, відновлення рухів в суглобах, кінцівках або збільшення амплітуди. Це все залежить від стану пацієнта. Також паралельно з цим нам потрібно відновити його психологічне здоров'я, тому що при отриманні травми пацієнт дуже негативно до цього ставиться, того, що він не може виконувати ту функцію, яку він виконував до цього. Тому лікування тут йде, знаєте, таке мультидисциплінарне. Тобто лікування йде із фізичними терапевтами для відновлення функцій, і також психологічне, щоб людина змогла вернутися в соціум. Тобто наша задача, щоб повернути людину або до оплачуваної роботи, або щоб вона змогла вернутися в соціум для того, щоб могла виконувати ті функції, які вона могла. Тобто, що вдома підняти ложку, сама себе обслужити в такому плані.
Центральна районна лікарня залишається центром надання медичної допомоги для мешканців сусідніх громад. Тому депутати Маньківської, Ладижинської, Бабанської рад підтримали проект створення реабілітаційного відділення.
Да, ми також долучилися до цього проєкту, наша Бабанська громада, від головного лікаря чув цифру 12 мільйонів на загальне. І на будівельні роботи, і на придбання, будемо казати, різних стендів, тренажерів. Значить, наша громада виділила 2 мільйона. Я рахую, що 1/6 з нашої громади невеличкої, це також великий вклад у цей проект. Я думаю, що завдяки праці, те, що було вже сказано, хочу подякувати і тим робітникам, які працювали тут на, ну, ви бачите, поміняно все від підлоги до стелі.
Да, зроблено гарний ремонт, такий тепло, приємно.
Тепло.
А особливо велика робота проведена для того, щоб був на сьогодні медичний персонал даного відділення. Всі бачу практично молоді люди. А молодь – це перспектива, це життя вперед. І я думаю, що потребою даного відділення сьогодні, будемо казати, потребують надзвичайно багато людей. Ті, які віддали своє здоров'я, захищаючи нашу вітчизну, втратили, будемо казати, кінцівки і все інше, будемо казати, втратили здоров'я. Це здоров'я потрібно з часом поповнювати. А де поповнювати? Звісно, в таких реабілітаційних відділеннях, центрах. Поки ми говоримо про відділення. Дякувати Богу і за це, що ми зробили всі разом.
Треба це освоїти ще.
І спасибі всім, що приклали до цього великі-великі зусилля, фінанси і бажання зробити. Хочу сказати, що я як керівник підприємства сільськогосподарського, ми сьогодні на відділення даруємо гарного холодильника імпортного, дуже гарного, такого середнього, але який буде слугувати для, будемо казати, для цих пацієнтів, які сьогодні, будемо казати, тут проводять свій час.
Ми долучилися до цього проєкту сумою 100 тисяч. Напевно, це не така значна сума, як інші допомогли, але наші пацієнти лікуються дуже багато в цій лікарні.
Значна, значна.
І якщо тут надається на високому рівні дуже професійна реабілітація, то потім ми вже продовжили цю роботу і в своїй громаді. Ми при центрі надання соціальних послуг за рахунок благодійної організації, за рахунок бюджетних коштів теж відкрили реабілітаційне відділення, куди було теж закуплено відповідне обладнання.
Да, їдьте без мене, їдьте. Їдьте без мене.
Працює лікар-реабілітолог, шукаємо зараз лікаря-ерготерапевта. І якщо тут будуть піднімати хлопців на ноги, скажімо так, по факту, то вже потім ми своїх хлопців в себе зможемо доводити до нормальної адаптації і до повноцінного життя без обмежень. Тому ми підтримали цей проект і думаємо, що надалі ми зможемо співпрацювати, тим більше переймати досвід. І для того, щоб на сьогоднішній день це дуже актуально і потрібно, і це, напевне, ну, поки що найменше, але найголовне, що ми повинні робити.
Комусь. Вони бачу німецького.
Ми також долучилися до проекту цього. Звісно, не таку суму ми виділили, але ми намагалися. Може, на подальшому ми плануємо також співпрацювати і фінансово допомагати. Да, я дуже вдячна Сергію Олександровичу в тому плані, що він завжди йшов нам на зустріч відносно того питання, що коли ми звертаємося про влаштування деяких наших людей на реабілітацію чи на інші медичні послуги, то у нас ніколи відмови не було, і ми також стараємося не відмовляти в тих проханнях, які до нас звертається Сергій Олександрович.
Та ми всі які не допомогли. Ми і сьогодні, і завтра, і післязавтра. Воно постійно треба нам робити. Ну я не ожидав, що така є посильність, так марганець. Я знаю, бо я стройкою займаюся, що це
Плануємо надалі на тісну співпрацю.
Бо в нас були кошти, але на сьогоднішній день це дуже така подія на нашій цій районній лікарні, ну, що відкрилося відділення, яке сьогодні насамперед треба для наших військових. Бо сьогодні ми бачимо, який нелегкий час, і ми допомагаємо, готові допомагати, щоб пришвидшити нашу перемогу.
Проект по створенню відділення було реалізовано у досить короткі терміни.
Сьогодні сучасна ситуація в державі є викликом саме для питань реабілітації. Спрацювало Міністерство охорони здоров'я, яке розподілило, зрозуміючи навантаження, яке буде, яке вже є. Той обов'язок, який держава поставила перед нами, вони планочку на 24 рік, коли поставили, ми її виконали. Я вважаю, що ми спрацювали досить ефективно. Всі, хто допомагав у відкритті цього відділення, сама наша районна лікарня в терміни і з можливостями справилися. Головне зараз не спинятись, далі розвиватися, тому що головне – це кадри, я вже це не один раз повторюю. Приміщення – це не саме головне. Напевне, це зробити простіше, ніж зробити якісний колектив, який зможе справитися з всіма проблемами, які зараз є. І можна сказати, що сьогодні це позитивна, добра інформація, тому що зараз суспільство перенавантаження наелектризоване негативом. Треба звертати багато уваги на ті позитивні речі, які робляться в нашій державі звичайними українцями і незвичайними. І маленькі дива стаються постійно, кругом, тільки просто на них треба дивитися, з ними разом і працювати.
Відділення стане місцем реабілітації як для цивільних хворих, так і для наших шанованих ветеранів.
Я приємно здивований тією якістю робіт, підготовкою, як тут все зроблено. Також молодий фаховий персонал. Дякую директору лікарні Мотузенку Сергію Олександровичу, Паланській територіальній громаді, ну і також тим підприємцям, які долучалися до створення цього реабілітаційного відділення. Тут все зроблено для того, щоб наші захисники мали можливість реабілітуватися, щоб вони відчували те, що вони є надзвичайно потрібними, і суспільство вдячне за той неоцінений внесок, який вони дуже часто ціною власного здоров'я поклали заради захисту України. Реабілітаційне відділення укомплектовано всім необхідним приладдям, також іншими потрібними засобами. Також хочу сказати, що і Уманська районна військова адміністрація ми також долучалися, зокрема під час виготовлення проектно-кошторисної документації, всіх дозволів у співпраці з волонтерськими організаціями, які також надавали сюди обладнання. Ото, захисники України, повертайтеся додому з перемогою, живими та неушкодженими. Ну а таке реабілітаційне відділення надасть вам можливість покращити власний фізичний стан. Дякую всім, хто долучений до проекту створення реабілітаційного відділення.
Паланська громада виділила на реалізацію проекту 8 мільйонів гривень. Депутатський корпус вважає, що підтримка медичних закладів сьогодні є надважливою складовою роботи ради.
Лише коли тільки розвалювали, я за такий короткий час такий проект зробити це. Слухатися головного врача, бо тому що якщо йде, то йому легко й допомагати.
Наша громада.
Це надзвичайно потужне діло зроблено. Наша Паланська громада завжди стояла рядом. От, і всі питання, які по силі можливості, звісно, буде підтримати однозначно.
Системна робота голови громади з депутатами і з бізнесом дає можливість Паланській громаді бути в тонусі і мати бюджет. Більшість підприємців, більшість депутатів сьогодні займаються справою такою, якою потрібно в даний момент. Багато є негативів, багато є мерзоти, от, яка сьогодні мішає державі як воювати, боротися і об'єднуватись, так і інші справи. Але більшість сьогодні здорова. Тому здорова більшість сьогодні в громаді перемагає і тримає. Ця більшість є і в Бабанській громаді, сьогодні представники тут є, і ми маємо результат. Є така здорова в Маньківській, ну, скажімо, в інших. Але сьогодні суспільству треба акцентувати увагу на тому, що йде війна. Нам треба об'єднатися, і в кожного на переліку должно допомога армії, допомога лікарні, реабілітації і, відповідно, сплата податків, робочі місця. Це кропітка, значна робота. Голова громади нас це організував, в Родниківці це завжди робилося. Ми на рівні тримаємося, можемо показати і розказати. І будемо над цим робити ціленаправленно, не дивлячись на всю мерзоту, яка гавкає і кусає. От. І будемо сьогодні вимагати це від усіх. І іншого шляху у нас нема, другого просто не дано. Оце над цими питаннями працювати. Ну і жити, безперечно, забезпечити життєвий процес на території громади, так як це потрібно, щоб діточки, вчителі, лікарі, медсестри, працівники ферми, ще є в нас ферми, доярки є, механізатори, працювали з успіхом і розвивали нашу державу, в яких умовах сьогодні це склалося.
Гарних успіхів, плідної праці для того, щоб ця справа була, як кажуть, недаремною.
Це надзвичайно серйозне питання.
Те, що зроблено, це дійсно в нинішній час це надзвичайно важливо.
Да.
Олександр, вам дякуємо і трудовому колективу.
Да.
Да.
Да, а ми вам за підтримку, за розуміння. О, десь, може, ми десь і на калорії лишнє насідаємо, але ми насідаємо для того, щоб було добре людям, нашим пацієнтам і всім мешканцям України. Тому що ми не будемо зациклюватись тільки на нашому регіоні. Тут може лікуватись будь-який мешканець України, який потребує допомоги.
Щоб вас вистачало.
Спасибо.
Люди приїдуть, якщо побачать, що ви дійсно кваліфіцировано робите це, то будуть клієнти. Тим більше, що такого напрямку, як це.
Щоб сил вистачало і натхнення
Тік-ток.
Добре.
втілювати всі ваші проекти, і щоб у персоналу очі світились так, як зараз. Атмосфера така дуже тепла у відділенні.